Щодня, наражаючи своє життя на небезпеку, через цю колію переходять і діти, і дорослі. Іншого виходу вони просто не мають, адже це єдиний шлях, який сполучає школу та житловий масив. Люди хочуть, аби перехід був безпечним. За допомогою звернулись до народного контролю. Валерій з жахом згадує той день, коли дізнався, що його батько загинув на цьому переході.
Це було десь о восьмій, десь так годин. Він після роботи. Пройшовши один поїзд, а за тим поїздом йшов ще один поїзд, але він того нічого і не бачив. Там перехід, ну як воздух нам потрібен.
Дуже часто цим шляхом пересуваються діти, адже поруч школа. Батьки своїм чадам забороняють самостійно тут рухатись, розповідають місцеві учителі.
Там забирають менших дітей, то намагаються вже і старшеньких до них під, підтасувати, і на гуртки не залишають тому. Батьки поставили це питання перед нами. Ми підтримали їх і були зроблені звернення до міської влади, до обласної влади.
Взагалі ця колія розділяє от цілий масив. Зверталися і батьківський комітет, і школа, але до цього часу нічого не, нічого, нічого не виконано, нічого не зроблено.
Обов'язковий перехід. Обов'язковий. Наскільки просили, щоб перехід цей був, але ніхто нічого не звернув на це уваги. Ми просимо всі мешканці Басового Кута, щоб тут був перехід.
У Рівненській філії Львівської залізниці кажуть, про проблему знають, додають, аби облаштувати цей перехід, треба майже півтора мільйона гривень. Після втручання журналістів народного контролю залізничники запевнили, кошти для вирішення проблеми шукатимуть.
Перше, треба зробити проект. Обов'язково. Треба архітектурне завдання. Будемо дивитися, будемо розглядати це питання. Будемо формувати план на шістнадцятий рік, тоді будемо говорити.
Я направлю своє депутатське звернення до дирекції Львівської залізниці з вимогою звернути увагу, якнайшвидше вжити заходів, щоб це, цей перехід став безпечним для дітей та дорослих.
Юлія Лящук, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.